Іспанія відмовляється збільшити оборонні видатки до п'яти відсотків В В П. За словами іспанського прем'єра, таке стрімке підняття оборонних витрат є несумісним, цитата, з державою загального добробуту та нашим світоглядом, кінець цитати. Іспанська влада не погоджується з пропозицією Північно-Атлантичного альянсу до країн-членів НАТО про нарощування витрат на оборону до п'яти відсотків від В В П. Про це повідомила газета «Ель Пайс» з покликом на заяву прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса. Цитата. Для Іспанії прихильність до цільового показника в п'ять відсотків В В П буде не тільки необґрунтованою, а й контрпродуктивною, заявив Санчес. Він зазначив, що це, продовження цитати, віддалило б Іспанію від оптимальних витрат і завадило б поточним зусиллям Євросоюзу щодо зміцнення своєї екосистеми в сфері безпеки і оборони. Кінець цитати. За словами голови іспанського уряду, таке стрімке підняття оборонних витрат є несумісним з, цитата, державою загального добробуту та нашим світоглядом. Кінець цитати. Він додав, що Мадриду тоді довелося б скоротити інші витрати, зокрема на державний сектор і програми переходу на зелену економіку. Педро Санчес закликав до більш гнучкої формули щодо визначення цільового показника. Минулого року Іспанія витрачала найменше на оборону серед країн-членів НАТО, виділяючи менше двох відсотків від В В П. У квітні цього року Санчес запевнив, що уряд збільшить витрати на десять з половиною мільярдів євро в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб досягти цільового показника в два відсотки від В В П. Раніше в червні генсек НАТО Марк Рютте повідомив, що саміт Альянсу в Гаазі буде узгоджувати новий план інвестицій в оборону. І він запропонує там встановити цільовий показник оборонних витрат для держав-членів на рівні п'яти відсотків від В В П.